Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – метеорологічна осінь на Рівненщині. І, зокрема, будемо говорити про те, якою вона буде і як вплине на роботу аграріїв. І наші сьогоднішні спікерки – Надія Переходько, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пані Надіє.
Доброго дня.
Доброго дня.
А також Ірина Вакулінська, начальниця відділу метеопрогнозів Рівненського гідрометеоцентру. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо, і, напевно, пані Ірино, з вас розпочнемо. І таке перше запитання, яке, думаю, цікавить багатьох наших глядачів. Якою буде, яким буде вересень і якою буде осінь загалом, і чи можна говорити про якісь зміни клімату зараз?
Ну, це цілком зрозуміло. Це питання всім хочеться планувати і знати, що ж очікувати найближчої осені. За попередніми прогнозами наших колег з Українського науково-дослідного гідрометінституту, цьогорічна осінь буде переважно сухою та теплою. Особливо це стосується першої її половини. Середня температура за сезон у нас очікується від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вересень вже традиційно майже літній місяць. Середня добова температура впродовж вересня не буде нижчою, ніж п'ятнадцять градусів, а це метеорологічне літо. Тобто вже стало у нас традицією вересень майже літо. Максимальні температури от на початку вересня нас радують. двадцять сім двадцять дев'ять, це цілком літні температури. Вночі ще у нас поки що прохолодні, ну не поки що, а вже прохолодні. Все ж таки світловий день коротше і вже нема е, тої інсоляції. Що е, стосується опадів, то ми очікуємо в вересні все-таки дефіцит опадів. Опадів буде трішки нижче норми. Всю масу опадів в вересні переважно прогнозуємо в другій його половині. В першій половині вересня очікується все ж таки вплив поля підвищеного тиску, а вже на другу половину, десь тринадцяте, починається ще від тринадцятого по шістнадцяте вересня, зміну синоптичної ситуації і вже все ж таки атмосферні розділи. Що е, скажемо про жовтень? Жовтень також буде теплим, на два градуси вище від норми. Середня місячна температура від е, десь близько дев'яти градусів. Традиційно у нас жовтень асоціюється з бабиним літом, таким періодом несподіваного тепла, який у нас тримається від декількох днів до декількох тижнів. І ще в цьогорічному жовтні, мабуть, десь другої декади можливі заморозки. Хоча сама найраніша дата, середня дата заморозків у нас припадає на Рівненщині на другу декаду вересня. Но в цьому році, я думаю, це буде друга декада жовтня. По опадам, опади будуть близькими до норми так само. І е, в листопаді, листопад, скажімо про листопад. У листопаді середня місячна температура буде на один градус вища попередньо і десь біля чотирьох градусів тепла. Листопад у нас характеризується зазвичай дуже, він у нас похмурий, найменшу кількість сонячних днів має і дощовий. Вже на другу е, половину місяця ми очікуємо змішаного характеру опади, сніг мокрий, сніг також просто, і, можливо, навіть утворення вже снігового покриву. Ось.
Ну,
І заморозки, найпізніша дата заморозків у нас в листопаді, це друга декада. Тобто були такі роки, коли заморозки тільки в другій декаді листопада були. Загалом, як я вже казала, середня температура осені десь десять-дванадцять градусів вище норми буде.
і повертаючись до мого такого розлогого запитання, яке я озвучив, е, така остання частина, чи можна говорити про зміну клімату от в цьому контексті?
Тепло.
Ви сказали, що тепліше вересень, тепліше жовтень, навіть трішки тепліше, ніж зазвичай листопад.
Однозначно. Так, так. Так, однозначно можна казати, у нас спостерігаються зміни клімату. Ми вже згадували тут у вас про такі явища, як Ель-Ніньо. Зараз воно вже на, на зміну йому проходить інше, Ла-Нінья. Ми відходимо, але інерційно зберігається все ж таки підвищений фон. А ще і плюс сонячна радіація. У нас активність сонця, ось двадцятидвохрічна. От зараз ми в цей період входимо, і тому ось такий підвищений температурний фон спостерігаємо. А опадів все ж таки менше.
Дякую. Дякую, дякую, пані Ірино. І пропоную пані Надію підключити до нашої розмови. Пані Надію, ось такий клімат, як взагалі зміна клімату впливає на сільське господарство?
Так, сільське господарство – це є дуже важлива галузь сектору економіки, тому що забезпечує продовольчу безпеку, але це галузь, яка напряму залежить від природно-кліматичних умов. І те, що озвучила Ірина, останні десятиліття показують зміну історичних кліматичних умов, тобто підвищення річної температури, і ми бачимо, є і подальші прогнози, говорячи і про осінь, що підвищення температури, і це все супроводжується зменшенням кількості опадів, опадів, зими стають більш малосніжні, і якщо говорити про зональність і галузь сільського господарства, то ми бачимо переміщення степової зони уже до нас зони лісостепу, Полісся. І саме завдяки змінам клімату у структурі виробництва сільськогосподарської продукції відбуваються, можна їх навіть назвати, надсуттєві зміни. Якщо у двохтисячному році агроформування вирощували такі культури, як пізні, як кукурудза на зерно, соя і соняшник лише на двох відсотках площ, то у поточному році пізні культури займають у структурі шістдесят сім відсотків площ. І якщо ми аналізуємо по роках, то відповідно дві тисячі десятий рік – це чотирнадцять відсотків у структурі цих культур пізніх, дві тисячі п'ятнадцятий рік – п'ятдесят відсотків, і ми сьогодні маємо шістдесят сім відсотків.
То це ви це пов'язуєте з змінами клімату, чи, можливо, це просто кон'юнктура ринку інша?
В першу, в першу чергу це пов'язано із зміною клімату, тому що раніше агрокліматичні умови нам не дозволяли вирощувати ось цих три культури. Крім того, що можна сказати в позитиві, що саме ці дві технічні культури, такі як соя і соняшник, ну, на сьогодні, можливо, в меншій мірі кукурудза, це є конкурентно спроможні культури на світовому ринку, і це можна відмітити в частині позитиву, що ось ці культури сьогодні аграрії західного регіону, в тому числі Рівенщини, можуть прогнозувати і висівати. Відповідно, щоб збільшити площі вирощування таких пізніх культур, відбулося суттєве зменшення зернової групи, це колосових культур, таких як пшениця, жито, овес, тому що за рахунок чогось мали би зростати ці посівні площі. Випала така поліська в нас культура, як льон, який там займав раніше в межах двадцяти тисяч гектарів посівів. Тому маємо позитив, конкурентну спроможність на ринку, ну а інші питання є відповідно і в частині вологозабезпечення.
От про виклики, от ви про позитив сказали, що все ж таки, але які виклики у зв'язку з, для аграріїв Рівненщини в зв'язку з змінами клімату?
Виклики є для аграріїв і, мабуть, і для науковців, тому що е, потребують е, для того, щоб виводити е, посухостійкі е, сорти не тільки цих пізніх культур, але і інших сільськогосподарських культур, які ще сьогодні вирощуються, це і цукрові буряки, і пшениця, ячмінь, тому що вони також, хоч не належать до дуже теплолюбивих культур, але вони вирощуються в цих умовах, де вища температура, де зменшення вологи, тому пошук нових сортів, які будуть адаптовані до таких умов. І е, сьогодні е, необхідно відновлювати зрошення. Сьогодні неможливо навіть в наших умовах вирощувати е, належну урожайність овочевих культур, е, займатися садівництвом без зрошення. Якщо раніше в таких регіонах, як наших, ми осушували землі, то сьогодні вже суб'єкти господарювання впроваджують і відновлюють зрошення, зокрема такий вид новий для, роблять проєктну документацію як крапельне зрошення. Сьогодні необхідно розвивати і створення лісозахисних насаджень в нашій зоні, і саме зміна клімату змушує аграріїв початок посіву ярих культур проводити значно раніше, по тій причині, щоб коли будуть ще запаси вологи у ґрунті. А що стосується посіву озимих культур, то посів озимих культур проводиться пізніше рекомендованих раніше термінів, і які діяли до двохтисячного року, щоб ці озимі культури не переросли і ввійшли в зиму у фазі кущення, щоб задовільно відбулося перезимівля. І саме в таких умовах змінено шкодочинність хвороб і шкідників. Маємо вищу температуру, інколи яка супроводжується чи посухою, чи вологою, і удосконалення системи моніторингу боротьби із хворобами і шкідниками.
Зрозуміло, дякую, пані Надія, за таку розлогу відповідь. Повернемося до погоди і повернемося трішки в минуле. Пані Ірино, літо, як от, які у вас враження залишилися від літа, цьогорічного літа? Чи нормальним воно було, скажімо так, чи очікуваним?
Ну, в принципі, очікуваним. За нашими прогнозами, ми так само розраховували на підвищений температурний фон. А зараз я пару слів все-таки скажу. От у нас зараз на календарі осінь, я вже казала, триває метеорологічне літо. Цього року літо метеорологічне почалося у нас вісімнадцятого травня, воно триває.
Середня місячна температура кожного літнього місяця була на два градуси вищим. Тобто за весь сезон температура була на два градуси вище кліматичної норми. Опадів в червні та липні випало в достатній кількості до півтори місячних норми, від одної до півтори місячних норми. А по, по серпню у нас в нормі опади були в центральній та південній частині, по півночі області у нас був недобор опадів. Перші два літніх місяці відзначилися у нас активною атмосферною, активними атмосферними процесами, там відбувалося чергування впливу фронтальних розділів, що були пов'язані з циклонічною діяльністю над Західною Європою, а також полів високого тиску з сухою спекотною погодою, де ми спостерігали винос якраз дуже посушливої повітряної маси тропічного та субтропічного походження. Якраз цей період у нас на Рівненщині були найвищі температури, від тридцяти п'яти до тридцяти шести градусів ми спостерігали. І навіть згадували ми сахарський пил в цей період бачили, да?
Угу, так.
Багато було в пресі. Що скажемо про синоптичну ситуацію в серпні? В серпні склалися такі умови, що переважну частину місяця у нас переважав вплив блокуючого антициклону, тобто поля підвищеного тиску. Це суха, переважно суха і спекотна погода. Опади в серпні у нас спостерігались тільки в першій декаді. Ось, і е, впродовж, хочу сказати, що середня температура за сезон літа у нас двадцять один градус, при нормі вісімнадцять і дев'ять. І, як я казала, два градуси. А опадів по факту випало за літо у нас триста вісім міліметрів, при нормі двісті тридцять шість міліметрів. Дуже посушливим у нас виявився от кінець серпня, друга половина серпня. Ось.
Зрозуміло, а пані Надія, до, до вас знову-таки повернемося. Що аграрії кажуть про літо, яким воно для них було, чи задоволені вони літом?
Враховуючи ту норму опадів, яка випала, то літо було сприятливим для вегетації сільськогосподарських культур. Крім того, в липні місяці була частина днів таких без опадів, що дало можливість своєчасно провести збирання ранніх зернових культур. Слід відмітити, що враховуючи ранішу весну, посів озимин, ярих культур із осені посів озимих культур, який був проведений, то збирання проведено в цьому році на два тижні раніше, там середніх за попередні роки, що стосується ранньої зернової групи.
А що стосується збирання тих пізніх культур, які ми сьогодні більше розглядали, таких як соя і соняшник, то, мабуть, поточний рік – це перший рік стосовно раннього початку збирання урожаю. Саме ось цей посушлива друга половина серпня призвели до дозрівання цих культур. І якщо порівняти з попередніми роками, ми так дивилися по оперативному зведенні, що ми на сьогодні зібрали десять відсотків аграрії соняшника до посівної площі і шість відсотків сої. То у минулому році і позаминулому році в кінці вересня тільки приступали до збирання. Тобто можна сказати, що стосується пізніх культур, тобто три тижні раніше, на три тижні раніше почалося збирання пізніх культур. Єдине, що такий як фактор, що відсутність вологи сьогодні в ґрунті, можна сказати, таке слово негативно впливає на подальше формування урожаю таких культур, як цукровий буряк, тому що їм сьогодні йому потрібна волога, ну, можна сказати, в певній мірі кукурудзи. І якщо дана, дані погодні умови сприятливі для проведення збирання сої і соняшнику, то все-таки, коли будемо розпочинати посів озимих зернових культур під урожай наступного року, то обов'язково необхідні опади і необхідна волога в ґрунті для того, щоб отримати дружні сходи посівів.
Зрозуміло. І е, на сам кінець останнє моє запитання до пані Ірини, не можу його не поставити, про зиму. Я розумію, що синоптики не люблять такі далекі прогнози давати, але все ж таки ви сказали, от літо було на кілька градусів тепліше, ніж зазвичай. Осінь теж прогнозуєте трішки тепліше. Чи можна говорити, що зима теж буде трішки тепліше, ніж зазвичай, чи поки що про таке говорити не можна?
Ну, поки що про таке, може, зарано говорити. Ми не займаємося довгостроковими прогнозами. Ми оперативний підрозділ. Максимум ми розглядаємо час, часовий проміжок в сто двадцять годин, це до п'яти діб. Ну, а в принципі, тенденції зберігаються поки що. Ми розраховуємо, що все ж таки хоча б в нормі будуть температури цієї зими, не такі вже аномальні, як ми спостерігали в лютому місяці, там чотири на чотири градуси вище норми. Я думаю, що в цієї зими такого не буде. І от я хочу повернутися ще сказати, що так, у нас так само агрометеорологи спостерігали негативний вплив, от недостатньо запас вологи в орному шарі метровому, який якраз і в другій, от в другій декаді серпня і до сьогодні може негативно вплинути на формування врожаю корени та бульбоплодів, про які от казали. А ще про літо скажемо, що абсолютний максимум все ж таки тридцять сім і вісім десятих градусах у нас в місті Сарни спостерігався в шістдесят першому році.
Він не був перекритий. Угу. І оці довготривалі періоди, ну, спекотні періоди з температурою в тридцять градусів і вище також були в історії нашої області. І сказати взагалі, що такого ніколи не було, ми не можемо. Тому спостерігаємо.
Тобто говорити, що вже таке глобальне потепління дійшло і вже дороги назад немає.
Ні, це не межа, так, це не якісь такі прям екстремальні умови зараз спостерігаємо.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про метеорологічну осінь на Рівненщині. Ну і не лише про це, говорили, у нас багато таких підтем було. І нашими сьогоднішніми спікерками були Надія Переходько, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую вам, пані Надія. А також Ірина Вакулінська, начальниця відділу метеоро... метеопрогнозів Рівненського гідрометеоцентру. Дякую вам, пані Ірино. Також дякую Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Ще раз дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.